Всім привіт, ми з України. Вийшла на свій город подивитись і вам показати, яка у мене тут росте краса. У нас цілий тиждень дощі і такі, знаєте, нормальні проливні. Кожен день. Полуничка набирається сил. Тож, бачите, прям не впізнати, якщо згадати відео, яка вона була, коли я її садила, і зараз, то це взагалі ніби <laughs> різна полуниця. Тут у мене два сорти. Оце Сибіла, а то мармелада. Єдине, що від дощів все стерлось, все, що я собі записувала. Тому фіксую на відео, щоб потім не забути. Треба буде маркер і знову підписати. А тут ще, бачите, надписи поки тфу-тфу-тфу тримаються. Значить, у мене тут суничка теж, бачите, підростає, вже теж не впізнати. Коли її садила, вона така була маленька, нещасна, а розростається прямо <laughs> конкретно. Балконна суміш, я думаю, що скоро вже можна буде її рвати, їсти. Ред Кредо ще не почервонів, це ось такий рядочок. Ще порадилась з бабусею, бабуся каже, щоб я підсаджувала ще між ними, між оцими всіма, що поки я оце все з'їм з зимою, якраз підросте нова зелень. І так у нас буде постійно якась зелень. Тож я в деяких місцях попідсаджувала, але ще не скрізь. Сальвія, яку я в цьому році садила, бачите, вже теж підросла, буде квітувати скоро. До мене компанія прибігла. Ідіть гуляйте, іди гуляй. Дуже цікаво, як вона буде вживу виглядати, коли буде квітувати. Ой, дивіться, якого гарного кольору колючки. Такі яскраві, вони <laughs> в житті якісь яскраво рожеві. Прикол, на камері трошки такі червоненькі.
Зараз у нас проходить збір на два реби для сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади. Будемо вдячні за допомогу, за донати, а також за репости нашого збору. Всі посилання та реквізити будуть знизу під відео. На PayPal також.
За останній місяць у хлопців мінус чотири машини. І, на жаль, не обійшлось без втрат, тому зараз як ніколи важливо підтримати їх донатом. Кожна гривня наближає перемогу і рятує життя.
Трава вже дуже висока, ніяк не покосимо, бо чи земля мокра, чи трава мокра, чи знову дощ. Це ніяк не можемо покосити, бо вже капець. За тиждень просто страшно виросла через ці дощі постійні. Дімі кажу, пішли до моєї високої грядки, подивишся, що у мене там. А він каже, зараз я до своєї грядки підійду. <laughs> Виноград свій переїду.
Дивіться, виставив нівелір, де у нас буде проходити наш центральний а, декоративний елемент. Буде трошки заповзати на одну цеглинку. Висотою буде дві, <clears throat> ну, п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять сантиметрів, десь так. І ось так от буде ця лінія проходити по периметру всього будинку. <clears throat> Ділення буде у нас зверху, у нас буде темна сіра, знизу світла сіра. Ну і колони. Зараз вирішую судьбу цих наших дуже красивих світильників, які ми купили на тему. Ціна на них була двісті п'ятдесят шість гривень, наче за дві штуки. <clears throat> Так що дуже класно. Це, напевно, одна із найуспішніших моїх покупок там. Отак от вони знизу виглядають. А, ну, вони заклеєні повністю. Коротше, світять дуже красиво, як пісочні часи, знаєте, вимальовується отак от вверх, типа і вниз. Так, дуже красиво, коротше, світло падає. Думав робити лед підсвітку. Там он якраз на цій лінії під декором, але так як вона буде проходити вище рівня зору, це буде капець по очам бити. Буде не дуже комфортно, тому, скоріш за все, якийсь красивий новий світильник сюди вчепимо, який буде світити чітко вниз. Коротше, я в шоці. Сижу на сайті, дивлюсь світильники і знаходжу ті самі світильники, які я купив на Тему. Буквально взимку за двісті п'ятдесят гривень дві штуки. Знаходжу ті самі світильники, абсолютно ті самі. За тисячу чотириста за один. Це капець просто. Ну, я там розумію, наші бізнесмени там, ну, двісті, ну, триста, ну, ладно, чотириста гривень націнку роблять на одному. Ну, блін, не тисячу двісті, а й тисячу триста гривень на одному. Це бред повний. Я в шоці. <laughs> Реально. Просто в шоці. Ще попередні світильники, які в нас були, теж купував я їх дуже по смішній ціні.
Але тут <laughs> вони теж по тисяча чотириста. Це якийсь реально бред. Просто заради інтересу зайшов просто на китайські ці мас-маркети подивитись, що там по цінах. Ось тут прикріпимо наш сайт, де тупо такий самий світильник. І на китайському мас-маркеті. Я особливо там не вишукував, тому що тут за один двісті гривень, а є місця, де можна за двісті гривень купити тупо такий самий, але дві штуки. Ну, в ахуї сказати, це взагалі нічого не, ну, взагалі не передати. Я в шоці, як так можна реально? Просто капець.
Зараз полізу до Діми, він там дещо хоче подивитись. Треба цією рукою триматись. Дуже класні тфу-тфу-тфу сходи оці. <laughs> Це тфу-тфу-тфу, щоб не звалитись, бо я висоти боюсь. Ну що?
Що, нічого? Смаколики для мишок?
Повні, пусті?
Ні, та це ж я тут залишив, щоб кормити.
А,
То що ж я ж за господаря, якщо їх не покормлю?
ну да.
Ні, нормально все. Тут тепло дуже, доволі. Але скоро тут буде вообще Ташкент.
Жара, да.
Ще буде жопа.
А що ти хотів подивитись? Кабеля, проводки?
Так, да. Коротше, план капкан. Подивитись зараз. Е- у мене тут десь є закладна під освітлення. Має бути виведено. Вуличне. Ми коли робили ремонт в хаті, я попросив, щоб мені сюди кабель один кинули, щоб я міг в майбутньому, якщо мені потрібно буде, зробити освітлення на терасі. Не те, що у нас є на стінах, а саме на терасі в підшиві. І ми так вчора посиділи, подумали, е, так як у нас буде фасад, і ми не знаємо, що реально туди вставляти для освітлення, ми вирішили е, зробити ще в підшиві освітлення. І зараз я буду шукати той кабель. Якщо все норм, ми зараз перевіримо, чи він працює, чи ні. Тоді, коротше, будемо робити. Якщо не працює, ну, обідно, обідно.
А як ти перевіриш, працює чи ні?
Ну як, лампочку підключу.
А, понятно.
Все, ти там натиснеш, запрацює, значить працює. Ну, я думаю, Андрюха все класно зробив, тому що Андрюха отакий електрик і сантехнік.
Угу.
Так що тут має бути все чікі-пуні.
Угу.
А тут у нас трошки такий смітничок, тут треба ще прибирати. Вон, бачите?
Тобі треба пилосос.
Ні, який пилосос, то все глина. Який пилосос? Ні, тут в майбутньому я планую...
Стружку.
Та ні, не треба тут стружку прибирати. Тут в майбутньому я планую все-таки покласти лаги, зробити нормально тут покриття. Це не дуже проблематично буде.
Зробимо, вон, бачите, то утеплення у нас іде, щоб холод не про цей не проходив. Зараз я покажу чуть ближче. Ось так це виглядає. Утеплення. Це треба буде дозривати, тому що оця штука, вона створює конденсат. І, коротше, в мене отут було жутке замокрі... замокання. Замокання було через те, що плівка ота лежала зверху, тепле повітря піднімалося вверх. Тут все тупо було мокре. Зараз вата, вона вся суха. І це круто. Тому оцю штуку краще взагалі залишати отак. І не накривати отакою плівкою. Тому що це жопа буде. У мене тут ще залишилась та плівка. Можна і... Ой, плівка кажу. Вата. Вату потім сюди докладемо. І все. О, до речі, тут побачив, сюди я не доходив. Побачив, що у нас тут от ще не закритий е- від старого комина е- шахта. Треба буде теж закрити її, задути піною. Так що так. Ну, коротше, роботи трошки є. Роботи трошки є. Але <coughs> не критично. Взагалі. Я думаю, навіть буде цікаво тут щось поробити. Але я думаю, ці роботи краще буде планувати на осінь. Коли вже жара така спаде, не буде тут сильно жарко, тому що влітку тут взагалі нереально знаходитись. Ця жестянка, вона нагрівається, тут, напевно, градусів так п'ятдесят не менше в день. Я думаю, до пізньої ночі тримається, тому це ми залишимо, як то кажуть. Багато коментарів було, коли ми робили дах, я це пам'ятаю, що те, що ми не промочили нашу дошку проти шашеля, там, всієї такої штуки, що це капець, це так не може бути. Типа, у вас дах буквально на наступний рік, типа, пожруть, все. Що я вам скажу? Все класно у нас. Дивіться. Абсолютно. Весь дах офігенний. Проблем взагалі ніяких нема. Взагалі. Ніхто нічого не погриз. Дерево як стояло, так і стоїть. Так що, бачите, не справдились ваші коментарі. І все у нас заїбісь. Єдина така дошка, яка у нас є. Але це просто зробили як підпірну невеличку. Ми її не використовували, тому що ви бачите, яка вона вся. Тому вона тут стоїть. Всі інші у нас достки, вони всі класні. Бачите?
Ось. Супер все. Ось там у нас це шахта комина. Шахта комина у нас незвичайна. Ну, як незвичайна, вона якби холодна, можна сказати. Всередині у нас керамічна йде труба, потім йде у нас вата, щоб температура не передавалась на стінки, якби самого кожуха цього. І сама стінка йде з керамзита. Тому сама оця ось конструкція, шахта, вона, ну, завод каже, що буде до типу, вісімнадцяти градусів. Тому саме тут можна так підходити до неї, вона не горить. Точніше, не, не горить, а там нема таких великих температур, які будуть створювати горіння інших, якби, там вати і всього такого.
П'ю каву з таким шикарним пейзажем. У нас був дощ і тепер туманчик.
У нас дощ, вечір пізно, треба Раду вигуляти, бо вона ще не гуляла ввечері. Бігає. Зараз будемо по колу хати ходити, <laughs> намагатися її вигуляти. Пішли, пішли. Давай. Радуля, побігли. Давай.
Пошли.
Давай, пішли.
Ах ти, пані.
Тут просто сухо, да, через те, що в нас, от бачите, дах такий де високо.
У нас дах.
То тут по периметру сухо. <laughs> Але там, де мокро, вона не хоче йти.
Побігли, побігли.
Давай, давай, давай.
Ну, більш-менш заспокоївся десь.
Ну, треба, щоб вона в сторону кудись сюди збігла.
Побігли. А, ні. Побігли, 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 побігли.
Давай, давай, давай. <laughs>
Круг почета.
Тільки по сухому біг. <laughs> О, не звернув. О, о, Діма, діло буде.
Побігли, побігли, побігли.
Давай, да, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Идем.
Рада, давай.
Радуйся, идем.
Пішли. <laughs> До дверей побіжить.
Побігли. Идем.
Пішли.
Идем.
Ой, Боже.
Давай, тікай. Пошли гулять.
Давай, давай, давай. Пішли. Ні-ні-ні-ні, ми не йдемо додому. Пішли, пішли. Давай.
Рада, идем. Пошли.
Пішли. Пішли гуляти.
Идем. Пошли. Идем.
<laughs> Давай, побігли.
Рада? Пошли.
Давай.
Да.
Короче, треба її, напевно, на руки і кудись туди.
Давай, пошли.
Давай.
Пошли.
<laughs> Спорт у нас такий.
Побігли.
Бачите?
Ща вона находить собі трохи. І все. Пошли, пошли.
Ой, <laughs> чуть не збила. Давай, давай.
Зараз знову я її віднесу, вона там все зробить і все.
Бо вона в туалет хоче, але не хоче на мокре вставати.
Панночка.
Ну. То, блін, привчили до чистоти.
Давай, квадрат.
Ні.
Ладно, иди сюда. Рада, пошли. Ай, жопа с ушами. Пошли. Я знаю, место.
Всі ми забули пуфіки оці сховати. Уже вони так і лежать. Фу, фу, жуки літають всякі. А ми там в хаті дивимось фільми. Бачите, скільки мошки налетіло? Капець просто. Не знаю чому, але оця вся мошка облюбувала саме це вікно. Його я не відкриваю, а сусіднє вікно, навіть коли там світло горить, і все, мошка не, не летиться. Чомусь саме ось це вони обрали. Дуже дивно. А вам, до речі, чути, як у нас тут пташки співають?
До речі, не виключно.
Да. То що, пуфіки залишаємо?
Ну, хоч потягай.
Ну, а з тобою?
Куди в кровать?
Да ні. Під навіс кудись. Ладно. Вони вже мокрі. Всю ніч дощ, що в банку треба забрати. Всю ніч йшов дощ, то їх вже нічого не врятує.
Останні новини з нашого будівництва. <laughs> У нас вже одна стінка е, дороблена. Бачите, її вже перетягнули сіткою, затягують, забивають шви. Виглядає вже, блін, ну, офігенно виглядає, що тут казати. А, є невеличкі складності, звісно, через те, що раніше десь там косяк, типу ось з нашим заземленням дуже сильно натягнутий кабель виходить.
Ну, нюанс, тут вже фіксуються ці всі штуки, щоб можна було вкладати пінопласт. І наша зона тераси. Тут же так само в нас заклеєно вже все нашою цією сіточкою. Вже ще воно свіженьке, тільки-тільки майстер поїхав. Ще дуже свіже, але, як ви бачите, процес іде, не дивлячись на те, що цілий тиждень у нас ідуть дощі. З однієї сторони, це дуже круто, газон не треба поливати, ми відпочиваємо більше, але це мінус по роботі, тому що дощі були такі, що не можна було працювати. Так що оцей весь прогрес, можна сказати, це буквально за три дні. Красиво, так?
Угу.
О. <laughs> Ти подивись.
Питомець.
А, прикол.
Новий питомець.
Клас.
Клас.
Я таку білу ще не бачив. Все. Окей. Гарного вечора вам.
Все, до побачення.
До побачення.
У нас на цьому тижні мали бути садівники, але відмінились через дощі. І оце Діма тільки нема дощу, <laughs> біжить косити траву. І каже, тільки ряд два пройду, знову дощ. Та що ж таке? І так мокру траву косити не дуже, але бачите, що вже з нею? Це капець. Яка різниця, коли вона покошена і коли ні. Зірвала зелень, боже, як вона пахне, особливо рукола. Я її вже їла, вона не гірка, вона дуже смачна і прям ароматна, капець. Ці листочки, вони як звичайні салатні, по смаку як просто ось ці, хоча це різна трава. Мити буду обов'язково, тому що невідомо, з чого там ті дощі у нас ідуть.
Да, і плюс я так рвала, старалася обережно, а все одно якась земля та й потрапила. І от через те, що у нас там все мокре, дощі йдуть, то я вириваю, а воно прям з корінням видьоргується. Тож треба обережно. Так, ще руколу собі хочу. Ось воно тут на дні у мене. Ще треба шпинат буде посадити, купити. У мене є така сушка, купувала я її в Епіцентрі. Дуже класно. Так, роблю зараз соус. Для соусу буду використовувати ось такий сирок. Ну, можна просто зверху посипати, потім сік лайму. А, і французька гірчиця. У мене вона закінчилася, але в мене в запасі завжди є баночка дві, тому що я її обожнюю в соуси додавати. Також у мене ще є полуниця. Думаю, додам ще полуницю, можливо, наріжу. Є хамончик, помідорчики. То, в принципі, все. Я зараз щось зроблю смачне. І я люблю, щоб соус був на всіх листочках, щоб воно так було дуже добре промариновано, тому я завжди все мішаю в такій, в такій от глибокій мисці, і потім вже, якщо є бажання, перекладаю це все на таку плоску тарілку. От, можливо, я сьогодні так собі зроблю, щоб було гарно на плоскій тарілці. Олія у мене з виноградних кісточок. Так, ну, перемішую тут соус цей. Головне, щоб в ньому були оці листочки. Тоді буде так смачно, що можна навіть без нічого. Просто ці листочки їсти. Так, тепер перемішуємо.
Ще є авокадо. <clears throat> Напевно, ще сюди авокадо додам. Я так дивлюся, що можна навіть ще листочків помити. Я люблю, коли їх багато. Ось така у мене вийшла вечеря. Зараз мені буде дуже смачно.
Підпишись, не забувай, лайк натисни, не зволікай, коментар пиши, давай на ютуб канал Вікторія Ушакова. Життя в кайф.